Друзі, доброго ранку, восьма двадцять на годинниках, і у нас у гостях очільник міста Руслан Марцінків. Вам доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Розкажіть, будь ласка, чим взагалі відзначився останній тиждень, що цікавого сталося у громаді?
Ну, насамперед підписали контракт на поставку дев'яти дуобусів, електробусів, які має поставити нам підприємство «Електрон» львівський, який має технології по виробництву таких транспортних засобів. Тому ще один маршрут ми плануємо повністю зробити з електробусів, і це дасть можливість ще один повноцінний комунальний маршрут зробити комунальним. Тобто далі йде напрямок на відмовлення від жовтих бусиків, а навпаки буде ще додатково комунальний транспорт. Ну, це буде не раніше початку наступного року. Ми очікуємо поставку цих транспортних засобів, але дуже добре, що все-таки нарешті цей контракт підписаний і завод «Електрон» нам має поставити дев'ять таких електробусів для міста Івано-Франківська.
Власне, цікаво почути, що це таке, чим вони відрізняються від звичайних тролейбусів, до яких ми звикли.
Ну, це <clears throat> умовно тролейбус з автономним ходом, який дозволяє їхати значну відстань, тобто, умовно кажучи, певний період часу він їде по тролейбусних лініях, потім опускаються роги, як то в народі називається, і він їде як автобус. Тобто, тобто це може бути маршрут до аеропорта, це може бути по вулиці Петлюри, тобто, умовно, там, де немає то зараз тролейбусної лінії і вартість будівництва тих тролейбусних ліній є достатньо великою, тому що треба будувати нову підстанцію тощо, але є можливість, наприклад, туди пустити електробуси. Тому дев'ять таких машин ми маємо отримати. Нарешті нам всі європейські друзі нам погодили підписання цього контракту і фінансування цього, цього проекту. Тому це важлива подія для Івано-Франківська, тому що насправді розвиток комунального транспорту надзвичайно важливий. Навіть в цих умовах ми отримуємо ці кошти.
Також цікаво почути, Франківську діє акція для підтримки школярів «Портфелики та шкільне приладдя від міста». Скільки дітей вже отримали таку допомогу та хто взагалі може її отримати і як?
Ну, <clears throat> ми вибрали конкретні категорії, зокрема, це двісті сімдесят двоє дітей загиблих, померлих, зниклих безвісті та полонених захисників. І ще сімдесят – це дітки-сироти, діти позбавлені батьківського піклування та діти, які опинились у складних життєвих обставинах. Тобто, в основному це, це родини наших героїв, які на жаль, загинули на війні, або пропали безвісті, або в полоні, і дітки-сироти. Тому ці діти зараз отримують ці подарунки від міста. Загалом триста сорок дві дитини отримують перші портфелики та шкільне приладдя від міста.
А також у вас відбулася зустріч з представниками п'ятнадцяти українських громад в рамках проєкту «Академія проєктного менеджменту та міжнародної співпраці». Привідкрийте завісу, розкажіть деталі, я, яка важливість взагалі таких зустрічей, як вони проходили?
Ну, були представники з Дніпропетровської області, Запорізької, Київської, Львівської, Одеської, Рівненської, Сумської, Харківської області. Це проект, який фінансується Сполученими Штатами Америки, обмін досвідом, щось краще в нашій громаді, щось гірше, щось краще в інших громадах. Є можливість обмінюватися досвідом. Ну, хотів би сказати, що Франківськ досить активно сьогодні працює по міжнародних проектах. І найбільше те, що хотіли почути представники інших міст, як ми, нам вдається вигравати гранти Європейського Союзу. Тому цим ми могли поділитися досвідом, маємо позитивний досвід, зокрема роботи Департаменту інвестиційної політики Івано-Франківської міської ради. Тому це була така основна зустріч. Ну і ще раз підкреслюю, тут немає, це не, не мистецтво, не малювання картин, де, скажімо, не можна запозичити якісь речі. Тут дуже важливо, щоб ті кращі практики, які є в інших містах і в нашому місті, вони були розповсюджені в інші міста. Тому дуже важливо, що Франківськ черговий раз стає містом, де навчаються, де проходять досвід і де люди хочуть приїхати, отримати той досвід управлінський, який є в нашому місті.
А також ви побували в гостях у майстерні волонтерів в гуманітарному штабі. Там волонтери створюють маскувальні сітки за новою технікою. Хочемо а, почути деталі, особливо про нову техніку, а також яким чином взагалі бажаючі можуть допомогти і долучитися.
Ну, це ініціатива вашої одної з ведучих, Оксани Моспанюк, і яка створила цю майстерню, долучалася, донатили, в тому числі я теж допомагав. І дуже важливо, що ця майстерня робиться, і є можливість дуже швидко робити сітки по цій технології, тому що сьогодні для того, щоб сплести сітку, досить потрібно багато часу і людей. Та. А коли ця техніка робить, і вона дуже оперативно, це є дуже важливо. Але також закликаю долучатися до різних майстерень, до маскувальних фейв скрізь. Насправді навіть ми проводимо ще майже два рази в тиждень такі заходи по мікрорайонах, по селах міста, де можна теж прийти, поплести сітки, задонатити. Дуже важливо не зупиняти цю допомогу, тому що насправді маскувальних сіток сьогодні є потреба більше, чим є можливість їх виготовляти. Тому закликаю долучатися до цієї роботи, донатити.
І також приносити посилки в наш логістичний центр, який теж відправляє раз на два тижні. До речі, чергову партію посилок ми якраз на вихідних відправили для наших військових.
А також знаємо, що ще десятеро дітей наших військових вирушили в мандрівку за кордон. Куди саме цього разу вирушили діти на оздоровлення?
Це місто Тракай, Литва. Наші литовські друзі приймають, а загалом сьогодні литовські міста, Латвія, Єлгава, польські міста різні, також Ніредгаза, Угорщина, Брага, Португалія. Це ті міста, які долучилися до прийому дітей. Дуже вдячні за те, що наші діти наших родин загиблих, пропавших безвісті, учасників бойових дій мають можливість поїхати також на такі, на такий відпочинок за кордон. Ну і працює сьогодні табір Лімниця. У нас сьогодні дві зміни є повністю для учасників бойових дій, зокрема для дітей нашої славної десятої гірсько-штурмової бригади, а також і дітки військових, які є родом з Харкова, теж вони є в рамках цих змін. Тому ми стараємося зараз максимально робити літнє оздоровлення для дітей наших героїв.
Традиційна велоінспекція цього тижня вирушила в мікрорайон Брати. Ви разом з заступниками та комунальниками перевірили благоустрій. Як взагалі справи в даному мікрорайоні, що потрібно допрацювати і які скарги надходять від мешканців?
Ну, дивіться, надходять сьогодні на вивіз сміття, але катастрофічно сьогодні бракує людей, які можуть вивозити великогабаритне сміття. Дуже багато хлопців і дівчат мобілізовано до лав Збройних сил України. Зокрема, по комунальних наших структурах це понад триста сьогодні хлопців, які воюють. І це дається в знаки. Тому прохання до мешканців Франківська не викидати дивани, якісь такі великогабаритне сміття на майданчики, тому що просто сьогодні немає фізичної сили, тобто людей, які можуть це прибирати. Є на Максимовича можливість здавати це сміття, будь ласка, викидайте. Тому розумію скарги, але чисто фізично сьогодні людей не вистачає на таку <clears throat> фізичну роботу. Тому це є проблематика по всіх мікрорайонах, ну і, зокрема, на Хоткевича теж. На Хоткевича теж було зустріч з родинами, з родинами з інвалідністю. Була пропозиція там десь підасфальтувати якісь певні частини дворів, тому ми ці роботи робимо. Ну і відповідно дивимося, що можна зробити. Очікуємо до кінця року початок реалізації великого проекту щодо модернізації і упорядкування парку на Молодіжній, тобто грантового проекту Європейського Союзу, яке місто виграло. Ну, останні документи, проекти робимо для того, щоб почати ці роботи, щоб це було правильно. Тому для нас дуже важливо, щоб справді парк на Молодіжній теж був гарний, такий як парк наш імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому Щовівторка маємо можливість об'їжджати, зустрічатися, і це, це дуже важливо.
А також у межах бізнес-п'ятниці ви відвідали підприємство, де готують та переробляють лісові, е, лісові смаколики. Воно знаходиться в Радчі. Розкажіть, будь ласка, деталі цієї цікавої поїздки.
Ну, ми <clears throat> далі діє підприємницькі п'ятниці. В рамках підприємницьких п'ятниць ми відвідуємо як той бізнес релокований, який приїхав до Франківська, так і місцевий. Один з таких бізнесів – це заморозка ягід, переробка ягід, горіхів тощо. Таке підприємство діє в селі Радча. <clears throat> Працюють люди, отримують добру заробітну плату. І дуже важливо, щоб виробництво у Івано-Франківську тільки розвивалося. Тому для нас дуже важлива підтримка, і також звертаю увагу, по можливості підтримуйте саме Івано-Франківське, купуйте Івано-Франківське, тому що таким чином ви даєте роботу івано-франківцям і сплачені податки. Тому в рамках цієї акції «Купуй Івано-Франківське, підтримай своє» ми популяризуємо наш франківський бізнес. Зараз багато є таких викликів перед бізнесом, це і відсутність робочої сили, кадрів, і те, що все-таки в умовах війни досить важко сьогодні працювати, особливо експортерам, особливо ті, хто залежні від імпорту запчастин, тому, тому це, це важливо. Але я вдячний всім, хто сьогодні зробив бізнес, працює, дає роботу іншим і сплачує податки, тому що без цього ми не можемо підтримати наших захисників, тому що не будемо мати ресурс.
Дякую. Цікаво було би почути, з чим іще взагалі можете звернутися до мешканців, до громадян.
Ну, я хотів би ще так декілька слів сказати про те, що ми далі продовжуємо від громади передавати дрони. І буквально за цих декілька днів п'ятдесят дронів передали сто другій окремій бригаді, двадцять п'ять еф пі ві дронів передали на потреби вісімдесят першої десантно-штурмової бригади, двадцять еф пі ві дронів для четвертої окремої танкової бригади, також двадцять п'ять дронів для сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Тому далі продовжуємо цю роботу важливу по передачі саме таких, таких речей. Ну і також дякую всім, хто долучається до різних благодійних аукціонів, як на Вічовому Майдані, так і в мікрорайонах нашого міста. Насправді ми сьогодні намагаємося в кожному мікрорайоні зробити такий, таку річ. Ну і сорок сім дітей, які отримали найвищі бали, тобто двісті балів, отримують від міста премії. Таких сорок сім є наших дітей. двісті балів п'ять тисяч гривень, чотириста балів є дітки, які отримали два по двісті десять тисяч гривень, і шістсот балів п'ятнадцять тисяч гривень. Ну, надзвичайно важливо, що Ми також підтримуємо талановитих дітей. Буквально вже підсумок підбиваємо, хто вступив в вузи, хто отримав більше ста дев'яноста балів, став студентом франківських вузів. Ці дітки теж отримають від міста досить суттєву премію до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на свій розвиток. Тому я думаю, що не менше сорока-п'ятдесяти дітей сьогодні теж отримує таку значну суму для... І ми таким чином стимулюємо тих дітей, які високі отримали бали і високу якість, і вибрали франківські навчальні заклади, підтримали свої, свої навчальні заклади. Тому також цей проект. Ну і принагідно вітаю з Днем міжнародної молоді, тому мав можливість також молодіжних, громадських, студентських активістів нагородити. Але я думаю, що більше якісь такі речі будемо робити вже в вересні місяці, коли місто наповниться студентською молоддю, коли набагато більше буде студентів, діти вернуться в, до школи. Я думаю, що буде можливості більше проявити такі різні наші ініціативи, які сьогодні є в молодіжному центру і взагалі молодіжних активістів.
Чудово, дякую. Нагадую, друзі, що в нас в ефірі Руслан Марцінків, мер міста Івано-Франківськ. Слухайте щочетверга о дев'я... о восьмій двадцять на радіо «Західний полюс».
На все добре.